Про зміни у законодавстві з питань адміністрування податку на додану вартість розповість заступник начальника управління, начальник відділу контролю за декларуванням ПДВ Головного управління ДФС у Тернопільській області Андрій Мамрош. Які особливості складання податкових накладних при здійсненні операцій з постачання товарів, послуг, що мають безперервний або ритмічний характер?
Під ритмічним характером постачання слід вважати постачання товарів чи послуг одному покупцю два та більше рази на місяць. При здійсненні таких операцій платник має право складати не пізніше останнього дня місяця, в якому здійснено такі постачання, зведені податкові накладні на кожного платника податку, з яким постачання мають такий ритмічний характер, та на покупців осіб, що не зареєстровані платниками податку, не пізніше останнього дня місяця, в якому здійснені такі постачання, зведену податкову накладну з урахуванням всього обсягу постачання таким покупцям. Слід також зазначити, що платник має право складати зведену податкову накладну на суму передоплати, тобто авансу, у загальному порядку не пізніше останнього дня місяця, в якому надійшли кошти. Такі податкові накладні реєструються постачальником в єдиному реєстрі податкових накладних та дають право покупцю на включення сум ПДВ до складу податкового кредиту.
Чи складається розрахунок коригування до податкової накладної, складеної на покупця неплатника ПДВ у разі повернення таким неплатником неоплаченого товару?
У такому випадку постачальник, платник ПДВ, має право скласти розрахунок коригування до податкової накладної, складеної при здійсненні операцій з постачання такого товару, та зменшити нараховану суму податкових зобов'язань з ПДВ після реєстрації такого розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних.
Яким чином у системі електронного адміністрування ПДВ враховується показник суми перевищення формули, передбаченої для розрахунку суми податку, на яку платник податку має право зареєструвати податкові накладні розрахунки коригування в єдиному реєстрі податкових накладних?
Після реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних, які не були зареєстровані своєчасно, в системі електронного адміністрування ПДВ автоматично відбувається перерахунок показника суми перевищення та реєстраційної суми, так званої суми ліміту, з урахування сум ПДВ, зазначених у таких податкових накладних. В результаті такого перерахунку на суму ПДВ, зазначену у зареєстрованих у ЄРПН податкових накладних, зменшується даний показник, тобто сума перевищення, та, відповідно, збільшується реєстраційна сума, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні у єдиному реєстрі податкових накладних.
Яким чином здійснюється перерахування зайво зарахованих коштів з електронного рахунку платника до бюджету на поточний рахунок платника податку?
Такому платнику необхідно подати у складі податкової декларації з ПДВ відповідну заяву при умові, що на дату подання такої декларації сума коштів на електронному рахунку платника податку перевищує суму, що підлягала перерахуванню до бюджету. Така сума є більшою суми ліміту, а також ряду інших вимог, про які детально роз'яснено листом ДФС України від 30 листопада 2015 року номер 44142. Слід зауважити також, що перерахування коштів на поточний рахунок платника може здійснюватися у разі відсутності перевищення суми податку, зазначеної в податкових накладних, складених у звітньому періоді та зареєстрованих у ЄРПН над сумою податкових зобов'язань з податку за операціями з постачання товарів чи послуг, задекларованої податковій звітності з ПДВ. Зазначений механізм не розповсюджується на додатковий електронний рахунок, відкритий для сільськогосподарських товаровиробників. Оскільки дана категорія платників користується пільгою з ПДВ, то вся сума податку, що перераховується ними на додаткові електронні рахунки, автоматично повертається їм протягом операційного дня на поточний рахунок.
Чи має право підприємство у разі анулювання реєстрації платника ПДВ подати уточнюючий розрахунок за період, у якому він був платником ПДВ?
Враховуючи, що суб'єкт господарювання у разі анулювання реєстрації платника ПДВ виключається з реєстру платників ПДВ, то уточнюючий розрахунок за період, у якому він був платником ПДВ, такий суб'єкт господарювання відповідно подати не може.
Як включаються до податкового кредиту суми ПДВ, сплачені у зв'язку із придбанням товарів, послуг та зазначені у податковій накладній, якщо таку податкову накладну зареєстровано у єдиному реєстрі податкових накладних з порушенням терміну її реєстрації?
Відповідно до норм, визначених Податковим кодексом України, податкові накладні та розрахунки коригування до таких накладних, які своєчасно не зареєстровані в ЄРПН та щодо яких станом на зазначену дату не закінчився граничний термін такої реєстрації, тобто не минуло 180 календарних днів з дати їх складання, можуть бути включені до складу податкового кредиту будь-якого наступного звітнього періоду, в якому такі податкові накладні та розрахунки коригування були зареєстровані в ЄРПН, але з врахуванням умови, що не минуло 365 календарних днів з дати складання такої накладної.
Чи враховуються до формули під час обрахунку реєстраційної суми, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригування в єдиному реєстрі податкових накладних розрахунки коригування, складені після 1 липня 2015 року, до податкових накладних, складених з 1 липня 2015, у тому числі до 1 лютого 2015 року?
Розрахунки коригування, складені після 1 липня 2015 року, до податкових накладних, складених до 1 липня 2015 року, у тому числі до податкових накладних, які складалися і до 1 лютого 2015 року, Під час обрахунку реєстраційної суми, тобто суми ліміту, на яку платник має право зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригування, враховується, якщо податкові накладні підлягали наданню покупцям, тобто платникам податку на додану вартість, та не враховується, якщо податкові накладні були складені на покупців, неплатників податку на додану вартість.
Який порядок нарахування податкових зобов'язань з ПДВ підприємством, що застосовує спеціальний режим оподаткування, визначений статтею 209 Податкового кодексу, та в процесі ведення своєї господарської діяльності придбаває ресурси, які частково використовуються в оподаткованих операціях та частково у звільнених?
Якщо придбані для ведення господарської діяльності товари частково використовуються в оподаткованих операціях, а частково у звільнених, наприклад, для сільськогосподарських товаровиробників у разі експорту зернових та технічних культур, платник податку не пізніше останнього дня звітнього періоду зобов'язаний нарахувати податкові зобов'язання, виходячи з бази оподаткування, визначеної статтею 189 Податкового кодексу, та відповідно скласти та зареєструвати в ЄРПН зведену податкову накладну на суму частки сплаченого податку під час придбання таких товарів, яка відповідає частці їх використання у звільнених операціях. Така податкова накладна включається платником податку, який застосовує спецрежим оподаткування ПДВ, до складу податкових зобов'язань податкової декларації з ПДВ, за якою здійснюються розрахунки з бюджетом. Таке включення відбувається у рядку 1.1 такої декларації. При цьому сума податкового кредиту, нарахованого при придбанні товарів, призначених для часткового використання в оподаткованих операціях та частково у звільнених операціях, і включена на дату їх придбання до складу податкового кредиту скороченої декларації у повному розмірі, підлягає коригуванню на суму частки використання придбаних товарів у звільнених операціях. Таке коригування відображається у рядку 16.3 скороченої декларації із знаком мінус та у податковій декларації, за якою здійснюються розрахунки з бюджетом, із знаком плюс.
З якою періодичністю на веб-порталі ДФС України оприлюднюються дані з реєстру платників ПДВ?
З метою постійного забезпечення органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних та фізичних осіб інформацією центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної податкової та митної політики, щоденно оприлюднює на єдиному державному реєстраційному веб-порталі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців та власному офіційному веб-сайті дані з реєстру платників ПДВ із зазначенням найменування або прізвища, імені та по батькові платника податку, дати податкової реєстрації, індивідуального податкового номеру та терміну дії реєстрації платника податку, а також інформацію про осіб, реєстрацію яких як платників ПДВ анульовано.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Про умови, за яких фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, може самостійно перейти на сплату єдиного податку, встановленого для інших груп, розповість головний державний інспектор відділу комунікації Головного управління ДФС у Тернопільській області Анна Косінська.
За умови дотримання фізичною особою-підприємцем, платником єдиного податку вимог, встановлених Податковим кодексом України для обраної ним групи, такий платник може самостійно перейти на сплату єдиного податку, встановленого для інших груп платників єдиного податку, шляхом подання заяви до контролюючого органу не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного кварталу. При цьому у платника єдиного податку третьої групи, який є платником податку на додану вартість, анулюється реєстрація платника податку на додану вартість у порядку, встановленому Податковим кодексом України, у разі обрання ним першої або другої групи чи ставки єдиного податку, встановленої для третьої групи, яка включає податок на додану вартість до складу єдиного податку. Такий порядок встановлено статтею 298 Податкового кодексу України.
В Головному управлінні ДФС у Тернопільській області відбулася робоча зустріч керівництва фіскальних та митних органів області із народними депутатами, які представляють у Верховній Раді України громаду Тернопільщини.
Є певні моменти глобальні в нашому баченні, є певні моменти взагалі незрозумілі. Тобто просимо обговорити ці всі питання.
В ході заходу народні обранці обговорили основні зміни до бюджетного та податкового кодексів, що пропонуються урядом, та їх вплив на формування місцевих бюджетів. Депутати озвучили основні проблемні питання, які надходять до них від бізнесу щодо митного законодавства та діяльності митниць. Також обговорили шляхи підвищеної інвестиційної привабливості області.
Окреслили самі основні проблеми і ті проблеми, які можуть призвести до певних непорозумінь і до конфліктних ситуацій на рівні нашої області. Я думаю, що ми і мої колеги взяли до відома цю інформацію. Обов'язково врахуємо побажання і сторони фіскальної служби, і платників податків, а також і позицію самого Кабінету міністрів, і приймемо це виважене і розумне рішення, яке дасть можливість розвиватися в першу чергу нашій Тернопільській області, а також всій Україні.
Учасники заходу винесли на обговорення ряд інших пропозицій до законопроектів, які за сприяння народних депутатів регіону будуть почуті на всеукраїнському рівні. Проведення таких робочих зустрічей є позитивним моментом співпраці законодавчих та виконавчих органів і сприятимуть вирішенню багатьох проблемних питань Тернопільщини.
30 грудня, середа, останній день сплати авансових внесків з податку на прибуток за грудень, податку на додану вартість за листопад, плати за землю за листопад, податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за листопад, податку на доходи фізичних осіб із загальної суми процентів, нарахованих за листопад, на поточний або депозитний банківський рахунок на вклади членів кредитної спілки, військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за листопад, акцизного податку за листопад, збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ за листопад. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.